Народний депутат чи ворожий агент? Служба безпеки України підозрює Нестора Шуфрича, обраного від забороненої нині проросійської партії О Пе Зе Же, у державній зраді. Вранці п'ятнадцятого вересня Ес Бе У прийшла до нього з обшуками. За даними слідства, Шуфрич співпрацював із співробітником Еф Ес Бе Ер Еф та колишнім народним депутатом Володимиром Сівковичем. Останній, нагадаємо, був заступником секретаря Ер Ен Бе О і знав про наміри Росії напасти на Україну, але намагався разом зі спільниками це приховати. Як інформує Цензорнет, Шуфрич є фігурантом справи російської шпигунської мережі Сівковича. За його завданням Шуфрич виступав на телеканалах України та Росії і розповсюджував російську пропаганду та антиукраїнську політику. Так, наприклад, Шуфрич в ефірі проєкту «Говорить Великий Львів» кілька років тому не зміг визнати Росію агресором.
Пане Нестор, а ви вважаєте Росію нашим ворогом?
Пані Наталя, пані Віталію, ви знаєте, я є політиком з великим досвідом. І мені, мені,
Ми це розуміли, коли вас вмикали в наш ефір. Тому і питаємо вас от такі просто питання в лоб. Тому що представники вашої політичної сили, які були і в нас на ефірах, і вмикалися до нас скайпом.
пані,
Остання наша розмова рік тому з представницею тут зі Львова, Інною Іваночко, завершилася тим, що вона сказала, що Україна нам не ворог, що в нас громадянська війна, Росія, перепрошую. І ну, завершилась тим, що вона нашу студію покинула. Ми її попросили покинути студію, тому що ну, її риторику сприймати і погоджуватися з нею ми не готові. Тому вас питаємо те саме.
пані Наталя, я хочу, щоб в Україні був мир, і я хочу, щоб була можливість його повернути в Україну якомога швидше.
Ми теж хочемо.
Буквально за кілька днів до початку великого вторгнення Росії головний редактор сайту «Цензорнет» Юрій Бутусов у відповідь на заяви Нестора Шуфрича натовк йому обличчя. Це сталося у студії під час прямого етеру програми Савіка Шустера. Не витримавши брехні Шуфрича, Бутусов вдарив його по обличчю.
Нет, ну это... Да вы что, с ума? Юра.
У ще одному етері Шуфрич пропонував усім перейти на російську мову у побуті і намагався маніпулювати Конституцією, на що отримав жорстку реакцію гостей у студії.
А чому я, якщо приходжу в магазин чи щось купую собі каву, і до мене не можуть звертатися чи відмовляються звертатися українською, чому це не є дискримінацією мене?
Е, І це не може, пане Данило, це не є дискримінацією.
Чому про це не, не йде мова для вас?
Я скажу вам чому. Тому що у вас є вибір Ви можете, ми зараз говоримо про приватну сферу.
Сферу обслуговування.
Сфера, вибачте, це є державна сфера обслуговування і є приватна сфера обслуговування.
Я приходжу в готель, я приходжу.
Ні, пані Ніцо, ні.
Я дуже перепрошую, є не державна і приватна сфера, і ви маніпулюєте або не знаєте просто, а є публічна і приватна сфера. І про це е, всі країни цивілізовані говорять: публічна і приватна. В публічній сфері державна мова, в приватній якою хочеш.
Пані Маруся.
Своїми заявами Шуфрич неодноразово провокував і бійки із народними депутатами у сесійній залі, за що отримував на горіхи. Так, наприклад, у грудні дві тисячі вісімнадцятого Шуфрич побився із нардепом від Народного фронту Юрієм Березою після голосування за закон про перейменування У П Ц Московського патріархату.
Закон прийнятий. Я це оголосив публічно. Отже, колеги, зараз згідно рішення двох фракцій перерва. Але оскільки перерва перейде в перерву обідню, я змушений... Колеги, колеги, припиніть, зупиніться.
Також Шуфрич вісім років тому побився у парламенті з лідером радикальної партії Олегом Ляшком. Причиною сутички стала заява Шуфрича про те, що Ляшко під час президентства Януковича часто навідувався до владних кабінетів, зокрема до самого Шуфрича.
Шановні колеги.
Сідайте, шановні колеги, заспокойтесь. Заспокойтесь.
Перепадало Шуфричу і за його антиукраїнську позицію від простих громадян. Під час Революції Гідності розлючені мітингувальники впіймали нардепа регіонала на виході з Верховної Ради. Тоді від самосуду народу його врятував Святослав Вакарчук. А от у вересні дві тисячі чотирнадцятого Шуфричу влаштували теплий прийом в Одесі. Тоді він був кандидатом у нардепи. Коли активісти дізналися, що він в будівлі облдержадміністрації, чатували його під входом. Шуфричу розбили ніс і порвали сорочку. За кілька тижнів після цього у Миколаєві Шуфрича закидали яйцями. Тоді його охорона закрила його парасолями.
Вже на початку повномасштабної війни Шуфрич отримав на горіхи від тероборони Києва за те, що знімав столичний блокпост.
Что говорил? Войска отвести нужно. Наши, наши с востока.
Какие войска? Наши с Востока? Я, да, я сказал, что должна закончить, я сказал, должна закончиться война, и ребята должны вернуться домой.
Да, ты, ты говорил, ты говорил. Ты говорил, блядь. И ребята должны вернуться домой, да?
Да.
А каким, блядь, образом закончить войну ты обещал? Или говорил, а?
Тот способ, который считал.
Какой способ? Отвести войска через Минск.
Нет.
Да.
Я ж...
Перестать стрелять, отойти. Так ты говорил, блядь.
Нет, я говорил по-другому.
Да, ты так говорил, блядь.
Я говорил по-другому.
Ты так говорил, нахуй.
Я говорил по-другому.
Тоді Шуфрича охорона навіть відстрілювалася від бійців, які намагалися його затримати. Після початку Великої війни і дотепер Шуфрич продовжував ходити у Верховну Раду, виступати із трибуни і очолювати комітет з питань свободи слова. Давній політичний партнер Віктора Медведчука нарешті отримав підозру у державній зраді, як і багато його однопартійців. Щоправда, багато з них уже давно виїхали з країни.